Михайлівська завжди була осередком виставкових робіт художників. Цього разу одна з найстаріших вулиць міста зібрала шанувальників гітарної музики. Головна мета фестивалю – відродження традицій знаменитого земляка-гітариста 19 століття Марка Соколовського, популяризація спадщини світового гітарного мистецтва та залучення до роботи професіоналів. Ідея свята належить заслуженому діячу мистецтв України, засновнику класу гітари у Житомирському музичному училищі імені Косенка Олександру Ходаківському.
Красива осінь починається. І завжди приємно, коли звучить гітара. Гітара та пісня, гітара та поезія, гітара класична, гітара джазова.
Гітара дуже популярний інструмент, популярний і серед дорослих, і серед дітей. І багато діток займаються цим інструментом. І для популяризації цього інструмента ще більше, щоб показати насправді, які можуть бути вершини, досягнені вершини мистецтва.
На фестиваль були запрошені гості з ближнього та дальнього зарубіжжя.
Jestem bardzo wdzięczna wszystkim władzom tego miasta za taki zaszczyt.
Дуже задоволена від того, от, і для неї це дуже велика честь.
Dlatego, że to jest niesamowite wyróżnienie.
Фестиваль пройшов за підтримки управління культури Житомирської облдержадміністрації та міської влади.